Burası şu an kapanmış durumda.
Айлі Касаджі пощастило. Куля її лише трохи зачепила. Вона була в епіцентрі подій, коли рік тому в Стамбулі сталася спроба путчу. Айла та її чоловік із сотнями інших прихильників президента Ердогана вийшли на вулицю проти путчистів. Військові відкрили вогонь.
5 dakika sonra vurulacağımı biliyordum.
Ми знали, що вони стрілятимуть у нас, але мені не було страшно. Я лише думала про те, що без батька та матері мої діти виростуть, а ось без батьківщини – ні.
Bilemezlerdi.
Айла затята прихильниця Ердогана. Її навіть нагородили медаллю «Ветеран 15 липня». Уряд звинуватив прихильників ісламського проповідника Гюлена у спробі путчу, але багато хто має сумніви щодо офіційної версії. Тут, у внутрішньому дворі парламенту в Анкарі, під час путчу скинули бомбу. Серед депутатів, які тієї ночі перебували тут, був Айкут Ердогду. Він підозрює, що уряду було заздалегідь відомо про спробу путчу.
Evet, bu bir kontrol.
Путчу спеціально дали можливість відбутися, аби потім розпочати антипутч. Ми марно закликали слідчу комісію допитати начальника Генштабу та керівника спецслужб. Обидва знали про путч за 8-9 годин до того. То як могло статися, що уряду про це нічого не було відомо?
Sana haber verilmediğini.
Утім, ставити такі запитання нині в Туреччині небезпечно. Багато депутатів колег Ердогду сидять нині у в'язниці. Понад 140 тисяч імовірних противників уряду Ердогана впродовж року були звільнені та понад 50 тисяч заарештовані.
Danışmanlarımız
Україні відбулося разюче згортання демократичних прав і свобод.
Dışarıda bu suçu
Ті, хто стоїть за організацією цього путчу, мусять бути притягнуті до відповідальності. Але в рамках слідчої комісії нам цього не вдалося зробити. До того ж, наша система правосуддя нині в плачевному стані, тому я не думаю, що буде справедливий і незалежний суд.
cidden beklemiyorum.
Подружжя Касарджі жодних сумнівів у своєму президентові немає.
Güzel idare edilen bir
Якби президент міг завадити цій спробі путчу, він би це, безперечно, зробив. Але з якоїсь причини він цього не зміг. Можливо, були якісь комунікаційні проблеми.
Попри отримані поранення, подружжя Касарджі готові будь-якої миті знову вийти на захист Ердогана.